Інформаційний підсумок подій четверга, 8 червня. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги з місця подій. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас і сьогодні у випуску про таке. Ситуація з підтопленнями у Херсонській області. Триває евакуація мешканців під ворожими обстрілами. Зупинено два водоканали та відсутня технічна вода. У Нікопольському районі через підрив Каховської ГЕС критична ситуація із водопостачанням. Щонайменше 28 тисяч рибин загинуло на Дніпропетровщині внаслідок підриву Каховської ГЕС. Винищувач МіГ-29, штурмовик Су-25 та легендарний “Байрактар”. У Дніпрі на виставці «Крила перемоги» показали моделі бойової авіації ЗСУ. 470-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 48 авіаційних ударів. Здійснив 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В свою чергу наші захисники знищили 4 ворожих розвідувальних безпілотника. Докладно про ситуацію на фронті дивіться далі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районі Кислівки Харківської області та Стельмахівки Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали 12 населених пунктів Харківщини, в тому числі постраждали Кам'янка, Петро-Іванівка, Фиголівка та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Веселого Донецької області. Також завдав авіаційних ударів по 9 населених пунктах регіону, серед яких Зарічне, Ямполівка, Білогорівка. Артилерійських обстрілів зазнали Макіївка, Невське, Білогорівка Луганської області та Верхньокам'янське, Торське, Спірне, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів наступальні дії у напрямках Оріхово-Василівки, Іванівського та Північного. Успіху не мав. Завдав авіаударів в районах Диліївки та Білої гори Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали 10 населених пунктів Донецької області, серед яких Васюківка, Оріхово-Василівка, Григорівка. На Авдіївському напрямку противник здійснив невдалу спробу наступу у напрямку населених пунктів Авдіївка та Первомайське. Ворог здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Бердичі, Степове, Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка, завдавши йому значних втрат.
Водночас ворог завдав авіаційних ударів по Красногорівці, здійснив артилерійські обстріли Українська, Гострого, Максимільянівки, Георгіївки, Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Пречистівки, Золотої Ниви, Шахтарського, здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Шахтарське, Золота Нива та Времівка Донецької області. Запорізький та Херсонський напрямок. Тут противник продовжує вести оборонні дії, завдав авіаційних ударів в районах Новопіль Донецької області, Ольгівське, Полтавка Запорізької області. Постраждали від обстрілів 9 населених пунктів Запорізької області, в тому числі Ольгівське, Полтавка, Гуляйполе. Також ворожих артилерійських обстрілів зазнали Нікополь Дніпропетровської області, Берислав, Веселе, Токарівка, Садова, Білозерка Херсонської області та місто Херсон.
Ввечері минулої доби агресор двічі обстріляв Нікопольщину. З важкої артилерії вдарив по Мирівській та Марганецькій громадах. Загиблих та постраждалих немає, повідомили у Головному управлінні ДСНС України у Дніпропетровській області. Рятувальники уточнюють наслідки атак.
Від вечора Нікопольщина двічі була під ворожими обстрілами. З важкої артилерії агресор вдарив по Мирівській та Марганецькій громадах. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Територію після обстрілів оглядають рятувальники та уточнюють всі наслідки атаки.
Сьогодні Херсонщину з робочим візитом відвідав президент України Володимир Зеленський. Він заявив, зараз усі служби максимально залучені до порятунку та захисту людей. Працюють усі – від уряду й ДСНС до обласної влади та місцевих громад. З підтоплених районів вже евакуювали більше 2000 людей. Про це повідомляють у Херсонській військовій адміністрації. За словами її очільника Олександра Прокудіна, супротивник в цей час продовжує обстрілювати прибережні та центральні райони Херсону. Однак це евакуацію не зупиняє. Також гідроелектростанції Дніпровського каскаду продовжують знижувати свої потужності. Це робиться, аби зменшити масштаби підтоплень. Підрив Каховської ГЕС спричинив страшні наслідки і для водної екосистеми. Постраждали не тільки люди, чотирилапі, а й ще й річкова фауна. Так, на Дніпропетровщині поблизу села Мар'їнське стався мор риби через обміління водойм. Десятки тисяч риб загинуло внаслідок дій окупантів. Місцева влада прохає мешканців не вживати мертву рибу або ту, що вмирає. Інакше є ризик інфекційних хвороб, паразитів та шкідливих хімічних речовин.
На місце виїхали представники Держагентства меліорації та рибного господарства. Вони підрахували, загинуло десь 855 кілограмів біоресурсів. Це карасі, приблизно 28 тисяч рибин. Таке фахівці бачили вперше. Берегову лінію від риби вже очистили. Тепер її вже утилізували. Це екоцид. І за нього ворог буде відповідати.
Докладніше про ситуацію на водоймах Криворіжжя розкажемо вже у наступних випусках.
Тим часом на Нікопольщині режим тотальної економії води. Через знищення Каховської ГЕС критична ситуація з водопостачанням. Вже зупинено два водоканали. Майже весь район залежить від водосховища і через відхід води більше ніж на 30 метрів громади залишилися без технічної води. Станом на 7 червня питною водою мешканці забезпечені. Люди роблять запаси з кранів, поки ще є можливість, та закуповують бутильовану. У разі потреби місцева влада обіцяє розвозити бутилі додатково. Як місцеві справляються з водним колапсом, розкаже Дар'я Візір.
На Нікопольщині критична ситуація з водопостачанням через знищення Каховської ГЕС. Майже весь район залежить від водосховища, яке стрімко відходить. Люди запасаються водою як із кранів, так і закуповують бутильовану. Експедитор Володимир каже, за останні 2 дні замовлень збільшилося в 4 рази.
На сьогоднішній день 60 тонн. Работають люди, торгові агенти, собирають заявки, от, допустим. Зараз ми на Покровське відвезли 4 тонни. Зараз грузимося, їдемо на Томаков. Покров, Нікополь, Марганець, Вища Тарасовка.
Також присутній ажіотаж на очищену воду на розлив. Через це запаси не встигають поповнитися. Але підприємці заспокоюють, резерви з водою є і ніхто не залишиться у біді.
Но то, что у нас было на резерв, уже как бы много сейчас звонят люди, им надо доставочки, покупают воду, бутыля, то есть все много-много. Поэтому она не успевает. То есть вот это, что было у нас на резерв, чуть-чуть, конечно. Ну, будем дальше накачивать, работать дальше.
Вчора було затоплено то сюди все. Буквально за 1,5-2 години водичка вже в нас, ну, якщо ви туди подивитесь, була, ну, метра півтора впала, ну а зараз оце ми ходимо, тільки дивимося на результати.
Зокрема, головною загрозою для мешканців сільської місцевості є відсутність технічної води. Через підрив вода з водоймищ, якими користувалися селяни, за добу відійшла на 30 метрів від берега. Насосні станції не дотягуються, аби накачати хоча б для зрошення городини.
Водичка в нас завжди стояла, ну, десь від берега метра два, так, завжди. У нас тут пляжик, діти купаються, тут пісочок, ну, шикарно все було, самі бачите. Потім взимку вода восени, як захватили, як почалась війна, вода в нас упала, була ще далі, ну, як проблеми з Каховською ГРЕС було. Потім почала додатися, раділи, все нормально, а потім пішло, пішло, дійшло, воно скати, дідушка стоїть, там була в нас вода.
У меня вот бочки, полная ванна, я могу вам все показать. Вот, бочка здесь стоит в коридоре, в гараже вода стоит, в подвале вода стоит, потому что, ну, надо как-то запасаться, потому что если не будет, ну, вот, это неизвестно, что будет.
Пані Лариса відповідально запасається водою, переймається, аби вистачило хоча б на тиждень у випадку відключення. Каже, максимально економить споживання та намагається поповнювати запаси, поки йде вода з крану. Технічної води вже немає. На поливку городу залишився резерв у 3 куби, але цього вистачить ненадовго.
Техническую мы уже все. Я и мотор сняла, потому что не получается. Вот. Ну, а питьевая, вот по возможности, если будут, вот так буду набирать и подбирать, подбирать. Ну, хорошо, что лето, потому что можно пойти в душ покупаться, можно это уже. А зимой, конечно, будет видно. Может, до зимы все будет хорошо.
Річки в населених пунктах Нікопольського району є єдиним джерелом для добування технічної води. Але місцева влада обіцяє, посухи не допустять та допоможуть вберегти врожай.
Коли буде критичне вже падіння води, то, можливо, будемо робити якийсь підсип типа дамби у самому вузькому перешийку, який поєднує два села. Таким чином ми затримаємо, зробимо таку місцеву дамбу, яка хоч трішки затримає водичку і в людей буде можливість брати для поливу.
В районній адміністрації до цієї трагедії готувалися, оскільки Нікопольщина минулоріч вже стикалася з неконтрольованим витіком води з Каховської ГЕС, повідомляє Євген Євтушенко. Тоді вже розробили план дій, який допоможе району з постачанням води. Також уряд виділив 1,5 мільярда гривень на будівництво магістральних водогонів у 4 областях. Це в майбутньому посприяє безперебійній роботі водоканалів, додає очільник району.
Що ці рішення не можуть бути реалізовані за один день або за один тиждень. І наше завдання до того, як будуть реалізовані великі інфраструктурні рішення, забезпечити жителів водою. Ми залучаємо саме фонди, міжнародні фонди, українські фонди, які нададуть нам додаткові об'єми води бутильованої. Окремо опрацьовується питання з Укрзалізницею по доставці великих об'ємів води в об'ємах залізничних цистерн.
Наразі в Нікопольському районі роботу призупинили 2 водоканали. У Покровській громаді повністю відсутнє водопостачання. Для самого Нікополя ситуація є менш критичною. Там інфраструктура працює в штатному режимі. До району вантажівки вже постачають бутильовану воду та прибувають цистерни з технічною. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Вибух балону з газом стався у Дніпрі сьогодні зранку. На місце відразу прибули рятувальники. Як з'ясувалося, на цокольному поверсі п'ятиповерхового будинку спалахнула газоповітряна суміш у приміщенні кухні, внаслідок чого постраждав чоловік. Його шпиталізували до лікарні з опіками тіла та голови першого та другого ступеню. Крім цього, від вибухової хвилі вибито вікно, пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку.
Привласнювали квартири померлих. У Дніпрі затримали злочинне угруповання. Шахраям вдалося заволодіти чужими коштами на суму 10 мільйонів гривень за період з червня 2021 року по серпень 2022. Зловмисники шукали нерухомість, власники якої померли. Нічийні квартири оформлювали на підставних або неіснуючих людей. Для виготовлення фейкових документів аферисти навіть орендували житло, та потім ці квартири продавали, а кошти ділили між собою. Внаслідок таких оборудок їм вдалося збути 9 квартир. Наразі розслідування триває. Крила перемоги. Моделі бойових літаків Збройних сил України відтепер можна подивитися у машинах часу. Директор музею у співпраці з колекціонером Олегом Шевченком відкрили виставку, присвячену українській бойовій авіації. На стенді представлені винищувач МіГ-29, літак Су-25 та «Байрактар». За ідеєю організаторів, ці експонати мають показати людям, на якій техніці наші військові захищають Україну. Більше з відкриття виставки Максим Фандій.
Відвідувач музею машини часу Михайло прийшов до закладу за запрошенням друзів. Переглядаючи експонати, звернув увагу на виставку «Крила перемоги». Сам ділиться, темою бойової авіації не цікавився, але модель легендарного Байрактару зачепила. Каже, найбільше сподобався саме макет турецького безпілотника.
Зацікавив цей стенд з крилами перемоги. Самольоти побачив ось перший раз такі моделі. Пізнати щось нове, так, це цікаво, це інтересно.
«Крила перемоги» – це можливість показати людям на змодельованих літаках могутність українських повітряних сил, ділиться директор музею.
Приобрели основные модели, которые на сегодняшний момент летают в воздухе и обороняют нашу страну. Это МиГ-29 и Су-25 и Байрактар.
Проєктуванням та нанесенням українського камуфляжу на макети нашої авіації займався колекціонер масштабних моделей літаків. Зупинятися на цих експонатах не збирається. У планах розширити стенд та дочекатися жаданих F-16. За його словами, вже готує макет цього винищувача.
Есть планы собрать как бы все, которые стоят на вооружении, но это будет не так быстро, как хотелось бы, но планы есть. И плюс ко всему, надеемся, что все-таки в Украине будут самолеты F-16 американского производства. То есть мы его, допустим, можем уже сделать в течение 1,5-2 месяца, он у нас будет. Хотелось, чтобы настоящие появились раньше.
Директор музею машини часу ділиться. В дитинстві захоплювався моделюванням. Як хобі він власноруч вдома зібрав близько 120 масштабних моделей. Натомість у співпраці з Олегом ідея серйозніша – дати можливість молодшому поколінню уважно роздивитися те, що вони час від часу бачать в небі.
Поскольку основное посещение нашего музея – это взрослые с детьми, для того, чтобы они правильно воспринимали, если что-то видят в воздухе.
Чтобы они знали, что это наш украинский самолет. То есть у него пиксельная раскраска, и он нас защищает.
Наступна презентація виставки «Крила перемоги» запланована на 14 червня в музеї машини часу. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
Таким побачили цей день журналісти 9 каналу. Більше інформації на сайті та на наших офіційних сторінках соцмереж. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити новину. Тож тримаємо руку на пульсі часу, слідкуємо за розвитком подій, продовжуємо підтримувати тих, хто потребує допомоги, власними силами, дахом над головою або грошима. Внесок кожного з нас вагомий. Спокійного вечора всім нам і тільки гарних новин.